Чому поляки на початку війни підтримували 96% українців, самих поляків, зараз тільки 42% поляків підтримують українців? Чому почались депортації українців вообще без розбору і правил сразу до кордону в Україну, особливо чоловіків? Чому так погано поляки відносяться до українців? От звідки вообще це все взялось, коли стільки років вже пройшло, коли ми там чуть ли не на одній мові спілкуємося, коли ми поруч так живемо? Чому таке погане відношення? Чому така неприязнь України? Рашка створює нереальну кількість акаунтів, просто, ну, космічну, які на польській мові полякам, тобто це не російськомовні акаунти робляться, вони просто зі сторони Росії керуються. Але вони робляться, реєструються як в Польщі, і показуються полякам. І ви не уявляєте, скільки мільярдів на це виділяється, щоб це фінансувалося. Тобто це величезна інформаційна війна. Їм, полякам, насаджується спочатку якась польська інформація, яка їм подобається, що їм класно, що їм до душі. І серед цієї інформації, це так КГБ російське працює, вони беруть там 40% правди і 60% неправди. І щоб ви розуміли, кількість акаунтів, які постворювали русські в Польщі для Польщі, більше, ніж самих поляків, які створюють новини для поляків от в соцмережах, там TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, серед цих мереж для поляків. Більше теж і телеканали, і купу соцмереж, тобто і на молодіж влияють, і на старше покоління. А з української сторони такої нема. Україна не займається тим, щоб постворювати такі акаунти і на польська інформація для поляків розказувати реально, як вона є, як ми відносимося до поляків, які насправді тісні зв'язки між українцями і поляками, українцями і італійцями, українцями і німцями, яке у нас реальне відношення один до одного. І вони, оці європейці, реально наслушавшись цієї пропаганди, дивляться на нас так, як там їм і озвучено. А з нашої сторони, на жаль, такого немає. І це, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, па-па.